Знімаємо для вас останню реакцію по їді. Там ще буде контенту, я думаю. Ну, поки що остання реакція на їду. На оцей торт зелений. Як він називається, зараз дізнаємось. Коротше, вони не дослухали там назву ту, як там продавщиця казала. Коротше, просто зелений торт. Коротше, поїхали там. А, була заставка, ну давайте ще раз. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на зелений торт. Зелений торт з начинкою, чинкою, чинкою. Коментарі ми там читали, там так нема що вже читати. Коротше, поїхали. Маємо ще там 15 хвилин чи скільки до публікації. 15 хвилин. Поїхали. Не знаю, я не обіцяю, не гарантую, що все з'їм. А! Ще на YouTube Short можна нутеллу там саму прореагувати. З хлібом можна і цей ще тот кусочок. О, добре. Цей кусочок на YouTube Short. Тоді ми їмо тільки дві, от ось бачите. Дві штучки ми зараз їмо. Поїхали. Поїхали. Ну, щось в ньому є. Можу поставити 9 балів. Смачно. Давайте окремо зелене, біле, полуничне. Так. Добре, хоч це з вами не їмо. Ну, то це ми зараз успіємо на easy. Це доїсти. Так. Давайте. Так, давайте спочатку полунична начинка. Поїхали. А полуничний би навіть 9 поставив. Смачно. Чекайте. То було дві штуки, а то їм то батькам другий такий. То два таких було великих. Коротше, мені достатньо. На YouTube Short ще прореагуємо. Коротше. Вмій ділитися, так, вмійте дивитися. Зі своїми батьками, друзями. Чи хто там у вас є. Так. Так. Угу, ясно. Все, тепер давайте зелена штука. Знаєте, що мені це нагадує? Мох. Мох, так, цей, що росте. Нікому не потрібний на асфальтах. Ну, коротше, це нагадує мох. Поїхали.
8 балів. Чи 7 навіть. Ну що тут в ньому такого нема? Просто тісто. Добре, 8 балів. Дальше. Угу. Так, оця частина, поїхали. Також 8, так. Найкраща начинка, ця червона, так. Більше так тут нічого. Мене вже тошнить від цих реакцій. І чіпси сьогодні з'їв, і нутеллу два рази, одну саму, другу з хлібом. Тепер все. Це був 10-й, дві реакції зняв, тут продовження дві. Ніби я дебіл розломив свій телефон, ці всі на роботі, мама на роботі. Ну, а статую я не знімлю. Не, в нього не знімає. Деколи знімаю, ну, якщо така ситуація, що вже нема що знімати, я вже знімаю, хоча він може і не зняти. Цей завжди знімає. Не знаю. Реалмі, походу, завтра так і не буде ще. Бо він каже, він собі каже, але, розумієте, він працював в одному магазині спочатку. Я його знаю по іншому магазині. Він у підвалі працював з техніку, з комп'ютерною, з напарником. Ну, я потім думав, я зайшов туди і думав, бо там працював такий майстер в окулярах. Той майстер кудись втік, аби, типу, воєнкомат його не забрав. Чи що, я не знаю, по справах. Ну, коротше, він там уже не працює. І працює вже цей, що працював у тому підвалі. І такий думаю, що він тут працює. А то мама казала, що він такий був собі, трохи людей намахував, знаєте. Сказав, що там робить, а то не робить. І мама позвонила на той номер, а то у підвал зателефонувала. То не його номер суто, то робочий у підвалі. А я його мав на візитці. Вони такі сказали, ні, слава Богу, він типа тут не працює. Навіть, тобто вони типа його нагнали з підвала, чи що, щоб він там хоч не працював, бо видно так задовбав їх. Нічого собі. Ну він трохи такий, та я його пам'ятаю, якийсь комп'ютер там ніс, то там якісь проблеми були. Так, мені не дуже, знаєте, приємно було з ним спілкуватися тоді, коли в комп'ютері ремонтував, не дуже. Але вже, та, ти вже тут дали йому телефон цей зремонтувати, але то, напевно, завтра не буде готовий. Хезе, коротше, не знаю. Тому таке справи. Працює, не працює. Ой. Я так собі подумав. <laughs> Я це все говорю на відео тут. Та думаю, ніхто. Окей, бо ще зараз я подумав, що може подивитися, типа, ну та ні, там. Думаю, не подивиться, чи що, хер я вже знаю. Просто з вами спілкуюся. А я просто вам пояснюю ситуацію на рахунок телефону. Що може надурити і не зробити. Ну, зробить, буде красавчик, буде молодець. Якщо знов затягне, просто я позвонив йому в суботу. Кажу, чекаю вашого дзвінка. Він має, зараз буду братися, перезвоню. Пройшло мільйон годин за той день, нічого не перезвонив. Ну що зробиш? Нічого, ну, тут, що з того? Подивиться, не подивиться.
Факт то, що вроді якийсь такий брехливий, та. Ну, зараз скажете, не мав часу. Що, ще пам'ятаю, йому антенну дав з одного того телефона, що в мене був старий, аби переклав цей Realme. І він ніколи, ну, ні разу не дзвонив за ті дні. Вже пройшло там 3, 4, 5 тижнів він не дзвонив. Ну то що, не брехун? Коротше, висновки робіть в коментарях, я доїдаю. Походу, скоріше за все, не буде телефону. Ну, у мене така чуйка на завтра, та. Чуйка, чучуйка, чуйка, чучуйка, все. А, треба після себе. Ну добре, це вже після відео. Добре, друзі, на цьому все. Мию руки. Блін, я мав відеокліп зробити. Коли я його вже зроблю? А я не знаю. Коротше, коли вийде. Коротше, вже точно кліп на 2020 не вийде. Ну, що вийшло? Просто я казав, що я за 7 годину все не успів. Я тоді один раз успів. Тепер я щось я трохи затягнув на 10 хвилин запізнився. Але рахуйте все одно, чіпси зняли, дві нутели зняли, одна саму одну з хлібом і цей торт зняли. Тому весь контент на каналі переглядайте. Може, ще знімлю сьогодні пару відосиків за 15 число, що пропустив, а може і не буду знімати, подивлюся. З вами був Деніс Френдлі, дякую всім за перегляд. Лайк, підписка, коментарій. Ось такий був тортик. Це ми лишаємо на YouTube Short, але це вже не знаю, коли доїм пізніше. Всім пока-пока, бувайте. Поїли смачно. Ну, таке, наїлися вже. До багато. Багато доїли. Багато наїлися, та пока.